Добрий день всім! Сьогодні хочу трішки прозвітувати перед вами, що мені вдалося підготувати нашим котикам. Це ось показую, я не знаю, не буду її розвертати. Це я ось зробила кікімору білу, сплела, ну, вже я її скрутила. Завтра завезем. Так, далі сплела три пари носочків, ну ще вийде четверта пара. До завтра сплету. От, ось такі трошки патріотичні. Вже трошки завезла дівчатам в волонтерський центр. А це в мене вийшло ще три пари і четверту дов'язую. Не знаю, коли, ще не повідомили, коли будуть їхати. Ось показую, позалишалось у мене багато таких кусочків, і я їх тут комбінувала, більш-менш по кольору підбирала. Я не вважаю, що це так важливо, щоб вони геть були зовсім там одинакові. Головне, щоб вони були тепленькі. І використовую всі залишки, які в мене залишилися. Сюди ще в ці носочки, звичайно, я куплю по смаколику, покладу. От, ну це завтра, коли буду везти. І ось, <laughs> друзі, такий невеличка така коробочка. Хочу показати вам, що я купила. Зараз повитягаю все сюди. Цей раз я вирішила трішки закупити медичних препаратів, так як, ну, зима, зима, холодно і треба лікуватися нашим котикам. Не знаю, з чого я почну. Та так, мабуть, по списку. Бронховеда. Бронховеда, де у нас? Де у нас це все? Так, так, мабуть, ось. Мабуть, оце воно. Да. Ось таких цукерок я купила тут 50 штук їх у цьому пакетику.
Це такі, мені здається, це від кашлю. Ну да, бронхо це вже від кашлю. При кашлі та подразненні горла. Ось тут 50 штучок цих цукерочок в цій торбинці. Так, буду зразу сюди ставити. І вийшло у мене на суму 148,72. Так, 148,72. Так, далі йде антафід м'ята. Це в нас де? Це в нас ось. І для чого? Це в нас сприяє підтримці киш... А, це від печії. Це пігулки від печії. Я сьогодні, коли зайшла в аптеку і запитала, ну от я сказала дівчинці, в мене є певна сума, я хочу скупити те, що мені потрібно для наших котиків. А вона каже, що вчора я спілкувалася з одним своїм знайомим, він приїхав у відпустку, і він каже, що от таких препаратів, саме як бінти, лейкопластир, там, ну, такі всякі от простуди, там такого вистачає всього. А немає саме от, ну, самі звичайні такі препарати, наприклад, від печії чи там від чого, ну, такого не вистачає, тому я взяла отаку, тут 24 таблеточки, коробочку отакого антафід. І це в мене вийшло на суму 90,90. Ну, 91 гривня майже. Так, вкидаємо туди. Далі по списку йдуть отакі препарати ось. <clears throat> Ентеротоксил. Токсил. Це також при отруєнні. Отаке також просили. Тому я купила їх тут 2, 4, 6, 8, 10. 10 отаких стіків. Бачите? От, я так думаю, що вони, ну, одноразового використання, кожен стік на один раз. І це в мене вийшло на суму 125 і 30 копійок. Так, ідемо далі по списку. Ідемо далі по списку. Назоспреї. Назоспреї. Взяла ось такі 4 препарати. Це закапувати ніс.
По-російськи. Чому тут написано по-російськи? Не можу зрозуміти. Ой, ну та ладно. Для носа. Закапувати ніс. Не буду. Чотири штучки я взяла так. Так, і це в нас вийшло на 225 гривень і 24 копійки. Далі я взяла, так, ну, буду по списку. Флюколд. Флюколд. 5 отаких ось пакетиків. Це противірусний препарат і також від температури, симптоматичне лікування застуди та грипу. Ось таких я взяла 5 пакетиків і на суму 161,59. Ось на таку суму. Так, далі по списку комбігрип. Комбігрип. Ось взяла коробочку отакого лікування симптомів при ГРВІ, грипі, алергічному риніті. Ось таку коробочку взяла, скільки тут штучок його, воно тут з лимончиком. 10 саше. Це такі чаї. Ось такі чаї. 10 саше тут. Так, сюди. І це у нас на суму 266,90. Так, і решта. Я купила отакий препарат. Це так само, так як мені пояснила дівчинка-провізор, що таке також просять, тому що бувають і розлади шлунку, і розлади кишківника, і лікуватися нічим. Ось я купила три отаких упаковочки лопераміду. І це у нас вийшло на суму 90 гривень і 90 копійок. І ось, друзі, отакий маленький коробочка, отака маленька, дивіться. Нема що бачить. І суму я вам зараз озвучу: 1000 гривень, 1040 гривень і 43 копійочки. Ось я вам прозвітувала, на яку я суму купила. Хочу від щирого серця вам всім подякувати за вашу допомогу. Мені без вас було б дуже, ну, скрутно.
Дуже важко. А так я маю змогу допомагати, ну, разом з вами, звичайно, ми допомагаємо, хай не багато, хай трошки, але все рівно це якась допомога. Завтра завезу, ще склала, ну, ті чеки вже там не потрібні, ще склала декілька ковдр, таких, ну, пледів, таких не товстих, тому що прохання, ну, просили, коли виносять поранених на ношах, їх інколи приходиться нести і навіть декілька кілометрів. Поранені мерзнуть, і потім, звичайно, ці ковдри викидаються, тому їх треба багато. От, і я назбирала декілька там у себе вдома, назбирала, які там були покривала, пледи. Ми обійдемося, у нас вистачає, а там вони необхідні. Також, ну, це вже я пледи сюди не таскала на стіл. Також назбирала там світерочків, цілий пакет, і штани спортивні. Там прохання було від, ну, саме з госпіталів, ну, пораненим треба такі спортивні штани, якісь светрики такі, щоб вони не мерзли. Ну, розумієте, цього всього треба багато, воно все і брудниться, і ніхто його прати там не буде. Тому я зібрала, нам лишнє не потрібне, а і, звичайно, і деякі там і в синів взяла, і свої, і такі більш що мужського характеру. От, і Леночкині там, ну, зібрала з усієї сім'ї, які там темненькі такі светрики, і все спакувала. Я думаю, завтра це все завезем, а потім ще уточню, на коли буде точно буде поїздка, щоб можна було ще наготувати щось там напекти. Я вже купила он борошна і купила <clears throat> велику пачку маргарину, і купила лоток яєць. Ну, там дріжджі в мене є, ну там побачу, що капуста є в мене, паштет є. Ну, то вже я там буду собі придумувати, що, чи я буду пекти сама, чи, можливо, когось собі на допомогу запрошу когось із дівчаток. Ну, ось таке в мене сьогодні відео. Наговорила вам, наговорила.
Я ще раз вам щиро дякую. Я ще раз вам щиро дякую. Божої опіки вам всім, мирного неба над головою. Ну, я не знаю, як виразити, розумієте, я коли от мені <clears throat> скидають гроші, я розумію, що це ж не мені, що це ж на допомогу, але я наскільки так переймаюся цим. Ну, люди ж, які в нас хороші люди, які в мене хороші підписники. Ви в мене самі кращі. Дякую вам усім. Просто дякую.